Вітаю вас, любі малята! Я квіти буду купувати, щоб мамі їх подарувати. Вони і ніжні, і прекрасні. Хай підіймають мамі настрій. Перед вами різнокольорові квіти та вазочки. Ось, малята, вазочки. Синя вазочка, фіолетова вазочка, червона вазочка, помаранчева вазочка, бузькова вазочка, жовта вазочка, зелена вазочка. Нам потрібно розмістити в вазочки квіти такого ж кольору, як і самі вазочки. Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. У синю вазочку ми поставимо які квіти? Так, у синю вазочку ми поставимо сині квіти. У фіолетову вазочку ми поставимо з вами, малята, так, фіолетові квіти. Молодці! У червону вазочку ми поставимо червоні квіти. У помаранчеву вазочку ми поставимо з вами. У помаранчеву вазочку поставимо помаранчеві квіти. А у жовту вазочку ми поставимо з вами які квіти? У жовту вазочку ми поставимо жовті квіти. А ось зелена вазочка. В неї ми поставимо які квіти? В зелену вазочку ми поставимо зелені квіти. А ось бузкова вазочка. В неї ми поставимо. В бузкову вазочку ми поставимо бузкові квіти. Нашим матусям дуже приємно, коли дітки їм дарують квіти. Даруйте квіти, малята, своїм матусям. До побачення!